Бізнес на креативності і нових ідеях. Завоювати сучасного клієнта, кажуть фахівці, нині можливо лише оригінальними рішеннями. Інакше справа приречена на провал. Ми продовжуємо розповідати історію успішних українців, які попри кризу започаткували свій бізнес. двадцятивосьмирічний спортсмен і двадцятишестирічний пасічник. Що їх об'єднує? Оксана Муляр розповість про двох початківців, які в Україні працюють по-європейськи.
Так. Чи я правильно вдягнула? У захисних костюмах йдемо ознайомлюватися з ще одним сімейним бізнесом. Рік тому захоплення Василя Олексійовича стало справою всієї родини.
Медом, ото липовий мед. Ось дивіться, це ось За тридцять років я накачав сто тонн меду. Ну, каже, діду, я хочу, хочу зайнятися, каже, тож пасікою. Я кажу, давай, Рома.
Романові двадцять п'ять. Розпочинав кар'єру у банку. І це саме він вирішив змінити методи діда
Це він сам збирав, їхав в Київ і безпосередньо з машини продавав.
і став торгувати під єдиним брендом у невеликих фермерських магазинах, як тепер модно у Європі.
Перше, що потрібно було зробити, це сертифікувати пасіку і сертифікувати саму продукцію. З цього, безперечно, і почалася наша робота. Ми сертифікували, поговорили з одним магазином, поговорили з іншим магазином.
По-європейському підійшли і до оформлення продукції. Кажуть, сучасний покупець охочіше візьме щось цікаве, а не просто мед у трилітровій банці.
Давай, Ксюня, розповідай.
А після, мабуть, двох-трьох тижнів проб і, і помилок ми створили таку ось рамочку.
Той самий мед у них і новий десерт, і корпоративний подарунок, і весільна бонбоньєрка.
У нас ще теж виникла ідея виробляти різні десерти на основі меду. То шукаємо якісь різні малюночки, Рома у нас технічно це все виконує. А коробочки у нас робить тато Роми.
У планах об'єднатися з іншими пасічниками, які виготовляють унікальні сорти меду під єдиним брендом.
Якщо є бажання, значить можна займатися.